Створення кожного бізнесу передбачає певну організаційну структуру, де кожна з позицій передбачатиме, зокрема, цілі, задачі та функції певної позиції, цінний кінцевий продукт діяльності, комунікаційні та функціональні зв'язки з іншими підрозділами компанії чи конкретними позиціями. Говорячи про ролі кожної з позицій в організаційній структурі компанії, в першу чергу, звичайно, варто визначити всі вищезазначені характеристики для керівного складу менеджменту, керівника компанії, керівників вищої та середньої ланок та власника компанії. Враховуючи, що компанії туристичної індустрії здебільшого представляють М С Б, малий та середній бізнес, або навіть мікробізнес, досить часто можна зустріти ситуацію, коли власник або співвласник компанії займає певну операційну позицію. Директор, комерційний директор, директор з маркетингу, директор з просування тощо. Суміщаючи одночасно ролі керуючого певним напрямком діяльності та ролі власника компанії. А чи є у власника роль в компанії? Чи є певні функції? Якщо людина не знає відповіді на ці питання, не розуміє ролі власника, тоді скажіть, чи може така людина бути успішною в своїй діяльності? Навряд чи. Так само це стосується і досягнення поставлених цілей. Якщо немає усвідомлення важливості ідентифікації ролей власника як таких, то і ціль навряд чи буде досягнута. Звичайно, коли бізнес тільки починається, без великих початкових інвестицій, тоді власник, скоріш за все, починає один, за допомогою, можливо, декількох співробітників, делегуючи їм певні завдання та розподіляючи навантаження між ними задля досягнення поставлених цілей діяльності підприємства. На цьому етапі немає ніяких проблем з управлінням персоналом, з визначенням, хто і що має робити, які цілі та задачі у того чи іншого члена команди. Адже ціль одна – просувати продукти компанії, заробляючи гроші та певну позицію на ринку. Час іде, і за умови успішної діяльності в початковому періоді з'являється все більше і більше задач, планів, цілей, для досягнення яких вже не вистачає невеликого колективу. З'являється певна структура компанії, з'являються співробітники з вузькою спеціалізацією – продажі, просування, обслуговування, фінанси тощо. При цьому, якщо колектив відносно невеликий, досить непогано працюють ручні методи керування.
В будь-який момент ви бачите, чуєте та маєте можливість комунікувати з будь-ким з колег. Це досить просто, тому що власник, керівник, знає всі процеси, має індустріальну експертизу і самостійно може оцінити результати роботи того чи іншого співробітника. Із збільшенням чисельності колективу, з масштабуванням певних процесів, наприклад, продажів, потрібно наймати вже не тільки і не стільки спеціалістів вузьких напрямків, а скоріше управлінців. І тут відбувається дивна історія. Власник на власному досвіді знає, які саме потрібно створювати продукти, як потрібно їх продавати, як влаштовувати відносини з постачальниками чи з клієнтами. Але от біда, власник має велику експертизу щодо продуктів туристичної компанії, але не володіє інструментами керування та управління персоналом. Постає вже знайоме вам питання. Чи є вірогідність того, що власник буде успішним в управлінні процесами чи в найманні відповідного спеціаліста, якщо він сам не має експертизи в менеджменті? Відповідь очевидна, і ви вже здогадалися. Навряд чи. Без побудови системи управління персоналом неможливо успішно керувати трудовим колективом, якщо ми тільки не говоримо про ручне керування мікробізнесом, де, власне, сам власник компанії може виконувати багато різних функцій, в тому числі і функції керівництва або менеджменту. Але які ж тоді функції має власник, якщо говорити про правильну організаційну структуру та чітке визначення ролей та функцій? Лежати на пляжі, пити коктейлі, відпочиваючи одинадцять з дванадцяти місяців року. Згідно теорії керівництва підприємствами, роль власника визначається як стратегічне управління компанією, визначення короткострокових, середньострокових та довгострокових цілей компанії та багато іншого. Перша та основна функція – створення ідеології бізнесу. Найголовніша, можливо, та, можливо, найбільш недооцінена функція. Пропускаючи цей пункт в побудові успішного бізнесу, власники втрачають можливість використовувати цей потужний інструмент мотивації персоналу. Саме створення ідеології бізнесу, ознайомлення цією ідеологією та регулярне нагадування персоналу про основні засади ідеології впливають на підвищення залученості та мотивації. Про мотивацію ми ще поговоримо пізніше. Але підвищення мотивації – надпотужний інструмент управління командою, що здатен впливати на велику кількість процесів в компанії і вирішувати багато складних питань, пов'язаних з успішним функціонуванням підприємства. Друга функція – це стратегічний маркетинг. Хто, якщо не власник, визначає, якою саме буде компанія, як вона буде себе позиціонувати, які продукти чи послуги та як компанія буде надавати своїм клієнтам, на яку цільову аудиторію буде направлений маркетинг компанії. І якщо власник не буде перейматися цими питаннями, тоді, скоріш за все, за нього зробить це хтось інший.
І не факт, що це буде успішно. Третя функція – створення, опис та регламентація бізнес-процесів надання туристичних послуг ключовим клієнтам компанії. Як саме власна компанія буде створювати, просувати та надавати свої продукти та послуги? Всі процеси в компанії мають бути зафіксовані певним чином. Тільки в такому випадку цим процесам можна навчати спеціалістів, що долучаються до вашого бізнесу. Четверта функція – це побудова організаційної структури. Звичайно, цю функцію можна віддати на аутсорс і отримати пристойний результат. Але ефективність результату напряму залежить від залученості власника в процес створення такої структури. Тільки власник знає, як саме має виглядати його компанія та які функції має виконувати. Так само важливо визначити правила роботи в компанії та обов'язки кожної позиції, що потрібна для функціонування туристичної компанії. П'ята функція – безпека. Справа не тільки в матеріальних цінностях. Питання складання коректних договорів про співробітництво, форми легальної роботи з клієнтами, відповідність діяльності до законодавства тощо. Не зайвим згадати про забезпечення створення резервних фондів, що дозволяють переживати найскладніші та найскрутніші кризи в життєвому циклі компанії. Шоста. Фінанси та активи. Власник не тільки інвестує власні кошти в розвиток компанії, але й має, по-перше, визначити правила користування грошовими активами і, по-друге, слідкувати за дотриманням встановлених правил. Безумовно, у власника є величезна спокуса спроби знаходження в ролі власника і керівника одночасно. Але ми тільки що проговорили певний перелік функцій власника, і їх досить багато. І вони дуже важливі. Тож чи варто нехтувати виконанням тих функцій заради керування компанією? Всі ми розуміємо, що при виконанні обох ролей одночасно певні функції буде неможливо виконати фізично. Висновок. Потрібно чітко розрізняти функції власника та керівника задля сталого розвитку будь-якої компанії, в тому числі і туристичної.